Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за дві теми. Перша позитивна — це от порівняємо втрати української арти в кра- в- на- навколо плацдарму в Кринках за даними російської пропаганди і за даними відеопідтверджень, в тому числі російських. От вони з п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте січня нарахували ж тридцять артсистем. Як тут порахувала Ася, дев'ять САУ, п'ять Гвоздік, три Сузани, три М сімсот сімдесят сім, одна Акація, п'ять М сто дев'ять, чотири гаубиці, ну, все. Тепер будемо порівнювати з даними локації. Оце у них навіть є трохи координати, і кому, на відміну від мене, нема що робити, бо мене приха-, припахують на кухні готувати, то може порівняти з цією картою Ендрю Перпетуа прекрасною, з локацією є координати повні, і може порівнювати ці дані. п'ятнадцятого, ви бачите, ми ніяких втрат не бачимо. шістнадцятого ми ніяких втрат не бачимо. Зараз ми дійдемо до перших втрат, до вісімнадцятого зразу давимося. сімнадцяте нема. І вісімнадцяте. Ось є М сто дев'ять знищена. Ось вона, бачите, є підтвердження і є координати. І що мене цікавить, коли ми дивимося на це, чого цю М чотири, от ми тут, от рельєфи місцевості, мені дуже цікаво, ви записуєте координати, чого її сюди підтягли. І отут от поруч М сімсот сімдесят сім знищена українська, бачите? Оця пошкоджена отут була і отут от знищена. Мене непокоїть розташування української арти в подальшому, я чому питаю, і питаюсь вашої поради, що вона стоїть як осадна артилерія вісімнадцятого века. Ось. Гаубиця пошкоджена, бачите, це те саме місце, трохи тут, де меліорація працює ланцетом. І ось так само пох-, по-, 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 пошкоджена М сто дев'ять. І якщо по координатах дивитися, двадцяте, щасливий день, значить, нічого ми не бачимо. Далі йдемо двадцять перше, теж нічого нема, двадцять друге нічого нема, двадцять третє знов чор-, чорний день української арти, де двадцять пошкоджена от в цих от знову нещасливих місцях. Чого вони на одній й ті самі позиції витягають арт-систему? І в мене виникає підозра, що це макет або щось дивне. Бо якщо дев'ятнадцятого там двадцять пошкодили артсистему, то чого і двадцять третього туди ж витягати? Це мене непокоїть, от мені хочеться запитати, двадцять четвертого нічого нема, двадцять п'ятого нічого нема, на щастя, двадцять шостого знову чорний день артилерії української арти, в САУ, якась САУ пошкоджена. І знову, що ви думаєте, в цих самих проклятих місцях коло цього ярів? Я от дивуюся, я скажу, що в сімнадцятому сторітті, щоби офіцер, я здавав екзамен, пам'ятаєте, розказував, на офіцера артилерії за іспанськими підручниками. І капітаном я стати не зміг, бо не міг зосереджувати огонь осадної артилерії, а лейтенантом артилерії іспанської я міг би бути в сімнадцятому сторіччі, вдоль, в добу цього, як його капітана Алатрісти, бо я таки розпорядився б гарматою. І чого ж вони їх всі тянуть на одні й ті самі позиції, як в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі? Значить, двадцять сьоме знову нічого нема, щасливий день двадцять восьме нема, двадцять дев'яте, бачите, М сто дев'ять пошкоджено, тепер уже сюди в яр перетягли, у посадку. Якщо взяти дальність стрільби, зараз тут у нього, не знаю, у нього щось я не розібрався ще з масштабом, отут от є. Ага. Два кілометри, одна міля. То я скажу, щоб гатити сюди, ну да, в принципі, я можу зрозуміти це розташування, але я скажу, нам з вами треба танк знищений, Мі вісім знищений український, без арти обійшлося. Далі, значить, ми зразу будемо пропускати, до десятого нічого не трапилося. І от коли ми це все порівняємо з датами російськими, то ми не бачимо цих втрат. От дев'ятнадцятого, дивіться, українські втрати. вісімнадцятого є М сімсот сімдесят сім, вісімнадцятого М сто дев'ять є, дев'ятнадцятого гаубіца є, тут вони САУ вважають. Ну добре, це різниця. дев'ятнадцятого ще одну, тут гаубиця є. двадцять третього, де двадцятка, вони пишуть уперто М сто дев'ять Л. У нас де двадцятка. двадцять шостого САУ, двадцять дев'ятого Акація. Ми вважаємо, що це М сто дев'ять наша була знищена, є підтвердження. Першого нічого нема, другого, третього. Так, двадцять, аж до двадцять п'ятого, дванадцятого, двадцять п'ятого, дванадцятого, два С один. Так, це що наша гвоздика героїческая? Да, у нас гаубица і гвоздика. двадцять п'ятого, да, М сімсот сімдесят сім, да, співпадає гаубица і гвоздика. двадцять п'ятого дванадцятого, бачите?
Повертаємося і сюди йдемо до цього важкого дня двадцять п'ятого дванадцятого. Отак от доводиться працювати вам з порівнюванням даних. Я вам просто поясню, що кому цікаво. Ось отут от позиція гаубиці можемо збільшити. Все, знову ж на рівні оцих от ярів. Слухайте, це що у нього? Горизонт достижения артилерії такой. Тут от гвоздика, бачите, два С один. Но гвоздику я ще повірю. Що ж вона всі стоїть на, на одній лінії? Мене це насправді вже зацікавило. Так, що у москвинів далі? двадцять сьомого вони нищать невідомо що, двадцять восьмого М сто дев'ять. Так, М сто дев'ять є ланцетом. двадцять восьмого М сто дев'ять ланцетом. Ось. Знову, бачите, ті самі ярі відомі нам, тільки на іншій отлогості этого яра сховали М сто дев'ять. Слухайте, що ж це за батарея, яка втрачає у нас на одній й тій самій позиції М сто дев'ять? У нас шість батарею і п'ять у них. Це виходить у нас, значить, чотири із них скільки було повреждених? два. За нашими даними, значить, шість М сто дев'ять і дві із них дві повреждених, чотири знищені. У них п'ять М сто дев'ять. Я, в принципі, вірю в ці втрати. Але скажу, що ж це за батарейний командир і дивизионный командир? Мене б хотів би я посмотреть на этого героического человека. тридцяте дванадцяте. І ще раз, тепер уже акація тут, от на іншій позиції, тридцятого дванадцятого є акація. Ось, невідомо що, САУ не определена ланцетом, бачите, співпадає. Інколи навіть москвини не брешуть. тридцять перший счастливый день. Первое, что вы думаете, российский обстрел, и теперь на тих самих ярах гвоздика. Знову попадається українська гвоздика. Бачите, у них натомість нічого нема. До третього нуль першого вони протрезвели і нуль третього нуль першого записали втрати САУ, які, ймовірно, трапилися нуль першого нуль третього. нуль четвертого у них, нуль третє, нуль четверте. Ми, значить, дивимося, нуль третє САУ. Дійсно є одна САУ. Так, це що, страйкер поврежден? нуль третє. На цих самих позиціях САУ якась. Між двома ярами знову вони якось. Що я могу сказать? Значит, оці магические радиусы по дальности такі какое-то имеют значение по достижению позиции, то що, бачите, всі крутяться навколо цього радіусу по достиженню арт-систем, по дальнобойності. Бачите, вони такі шниряють в цій полосі дальнобойності. Це дуже цікаво з масштабом розглянути в порядку учення нашого. Значить, нуль третє.
Все у них, що значить нуль четвертого, і теж нарешті нема. До одинадцятого і в них. Нарешті вони виправилися, перестали брехати, і до одинадцятого ні в них, ні в нас ніяких втрат нема. І знову на М сімсот сімдесят сім. Що, поміняли батарею, перебили М сто дев'ять і привезли М сімсот сімдесят сім на тот же яр. От одинадцятого нуль першого М сімсот сімдесят сім. Що у них одинадцятого нуль першого не определено, буксируемая гаубица ланцетом. Так, значить, у них є якісь втрати дванадцятого, два, эту, знову ж таки, нашу гвоздику і Зузани. І тут вони дванадцятого чотирнадцятого починають нищить Зузани. дванадцятого. Значить, ніяких Зузан у нас дванадцятого нема. тринадцятого стріла. чотирнадцятого, бачите, гвоздика і якоби Зузана. А от для чого Зузану так подтаскивать в упор? Для стрільби в упор я, в принципі, не знаю. Мене це непокоїть. Я щось, возможно, макети. У мене таке враження, що чи не половина з цих втрат це якісь макети. Тому що підтягувати Зузану для стрільби в упор на таку от позицію, де вона тут? Ось оцей яр героїчний, це от сюди от підтягати Зузану, чотирнадцята, ось вона. Ну, не знаю. В пределах узкого этого радиуса, куда, куда-то дотянуться, ну, не знаю. Буду з задоволенням чекати на ваші подробиці. Так, так, чотирнадцятого, чотирнадцятого знову ж таки гвоздика, ось тут, на тому самому місці. Все. І, значить, п'ятнадцятого нічого нема. Ланц... Атака російського ланцета, атака, якобы повреждение, ось, гвоздики, якобы удар по гвоздике п'ятнадцятого. Що у них є? п'ятнадцятого не определена САУ, дійсно, якобы били по гвоздике. п'ятнадцятого у них три атаки, ви бачите, М сто дев'ять, два С один. У нас більше атак, в принципі, немає, тільки вказані атаки ланцета, можливо, за них йдеться. І шістнадцяте нуль перше САУ українське попало під роздачу. Ось, повреждена українське САУ. Як бачимо, повернемося за, до наших даних. За нашими даними дев'ятнадцять артсистем, за їхніми тридцять, при тому, що у нас є з трьох САУ дві пошкоджених, з трьох гвоздик одна пошкоджена, з однієї Зузани є підозра, з двох М сімсот сімдесят сім одна пошкоджена, з однієї акації одна пошкоджена, з М сто дев'ять з шести дві пошкоджені, з гаубиць дві, одна пошкоджена, Д двадцять одна пошкоджена. Отакі от результати, як бачите, що в половину москвинські дані перевищують наші, і вони з цим успішно звітують, що ось-ось знищать український причілок. Тепер поговоримо за те, що доля України на якийсь час визначилася, і, на жаль, не в нашу користь. Всі говорили за ці Storm Shadow.
Трохи зміню картинку, які мали б змінити картину, але за скальпи, ви знаєте, що отримали сорок скальпів від Франції, певну значну кількість планіруючих авіабомб, там до двохсот п'ятдесяти до тисячі кілограм можна чи це бойову часть чіпляти. Але німецький Бундестаг проголосував проти таурусів, сто сімдесят вісім проти передачі Україні, за передачу Україні ракет Таурус чотириста вісімдесят проти. В світлі цього ми можемо розглядати гарантії, надані були Британією, ну, надо говорити Соединенным Королевством, вони вже відмовилися від назви Британія, United Kingdom, Соединенным Королевством і Французькою Республікою. Це мені нагадує гарантії, дані Польщі тридцять дев'ятого року, що вони чесно за нас будуть воювати, що вони поставлять нас союзниками, але в кінці не матимуть достатньої політичної волі, щоб відновити довоєнні кордони. Як ви розумієте, ні Франція, ні Британія по війні не мали стільки політичної волі, їм довелося обирати. Ну, самі знаєте, як обійшлися з Польщею. Так що я передбачаю територіальні втрати для України, але це лише на даний момент за умовами миру. Ситуація, що може змінитися і в один бік, і в інший. Трохи почекаємо. Дуже вам вдячний буду за поширення цієї інформації і за допомогу нашому каналу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
І підписуйте, бо багато постійно пишуть, а не підписуються. А нам би кілька, я скажу, підписників і не завадило. Якщо вже не донатите, то хоч підписуйтесь.